Виборів в Україні до кінця війни не буде. Усі фракції та групи Верховної Ради підписали документ. Але чи правда, що у питанні проведення виборів під час війни остаточно поставили крапку? Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці розповідаю далі у відео. У відповідному документі зазначається, що це стосується як президентських, так і парламентських виборів. Затверджено, що вибори мають бути проведені не раніше, ніж через півроку після скасування воєнного стану. Меморандум підписали під час зустрічі у форматі «Діалог Жана Моне» за участю екс-голови Європарламенту Пета Кокса 10-12 листопада у селищі Тур'я-Пасіка Закарпатської області. Додамо, що після оприлюднення інформації про те, що керівництво Верховної Ради і фракції дійшли спільної думки, що вибори можуть бути тільки повоєнні, в українців склалося враження, що питання вирішене. Воно зафіксоване в документі і виборів під час війни не буде. Але політолог Андрій Золотарьов ексклюзивно для інформатора заявив, що ця думка оманлива. Експерт переконаний, що документ під назвою «Висновки», прийняті під час 9-го діалогу Жана Моне, де йдеться зокрема про те, що майбутні парламентські і президентські вибори проводяться після завершення війни та не менше ніж за 6 місяців після завершення воєнного стану, нічого не означає.
Він нічого не означає, бо цей папір ні до чого не зобов'язує. Цим документом лише можуть підкріплювати думку. Зверніть увагу, що вже десь років за три «Слуги народу», повіривши у свою незамінність і винятковість, не проводили подібні заходи. Так, цього разу видали на гора цілком логічний і зрозумілий документ, але він нічого не вирішує, бо рішення виборів приймається не тими, хто засідав у Закарпатті. Вони добре там посиділи, добре провели час, але зайвий раз крапка у виборах не поставлена.
Він попереджає, що подальші дії можуть відбуватися за декількома варіантами.
Не факт, що вони підуть шляхом Майдан-3. У нас це більше нагадує варіацію плану «Шатун», зляпаного на колінках технологами чи то з СБУ, чи то екс-президента. Такий собі дуже хиленький документ, який поспішили витягти, але цього разу ніхто не танцюватиме, все може піти у хардкорних формах. А інший варіант – це все ж таки варіант заморожування, бо від нього не відмовляються.
Він додає, що ці переговори, ймовірно, йдуть, але поки що, очевидно, на якийсь конструктив не виходять. Втім, все може змінитися, сказав Золотарьов. Таким чином, для України питання виборів не закрите. Хоча рішення нардепів, яке було прийняте в Закарпатті, раціональне.
Раціонально – так, дати півроку після скасування військового стану, щоб усі пішли до тями, щоб з'явилася хоч якась політична конкуренція. Подивіться навіть склад присутніх: уламки від ОПЗЖ у кількості аж однієї людини і аж три людини від тієї ж «Батьківщини», у якої, до речі, ситуація також зовсім не хороша, потенційний кандидат на виліт із політичної прем'єр-ліги країни. Але ще раз наголошую, у питанні виборів стоїть багатозначна багатокрапка, але аж ніяк не крапка.
Більше того, політолог переконаний, що процес реструктуризації влади можна провести, не проводячи президентські вибори.
Очевидно, у найближчі півроку питання: або вийдемо на шлях виборів, або інший варіант – реструктуризація влади все ж таки передбачається. І з цього шляху не зійдуть. Звідси складається цікава ситуація. Всі відкладають можливість виборів, але всі до них потихеньку почали готуватись, у тому числі й інформаційно. Шило у мішку не приховаєш, можна будь-що говорити, мовляв, жодних виборів, але процес пішов.
Друзі, на цьому у мене все. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, а ви ж не забудьте підписатися, поставити лайк і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.